Мазуха, на. Мазь. Мазя. На. Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі глядачі. Вівторок, ще один ранок. Дякуючи нашим хлопцям і дівчатам Збройних сил України, ми рухаємося далі, працюємо, посправлявся по господарству і зараз будемо видвигатися, поїду до свого товариша, поїду викопаю картоплю, тому що йому садив Андрій. А Андрія і брата його забрали в армію і нема тепер того тракторця, вірніше тракторець є, нема кому сісти, щоб викопати. Тобто підтримуємо один одного, об'єднуємося, тому що тільки разом ми зможемо дойти до тої чи до іншої мети. А мета у нас одна – це перемога. Так що, друзі, зараз ми збираємо на автомобіль для 32-ї бригади. Якщо там у нас вигорить, то ми закриємо це питання і перейдемо на наступне, тому що реально хлопці дзвонять, пишуть і ну, хто тягне, того поганяють. Ну а ми рухаємося далі. Дівчата також не світ не зоря. Сьогодні встали, зарізали вже там, я не знаю скільки курок. Начався забій. Ми вчора різали поросятко кабанчика теж в 4 ранку. Тобто, ну, в селі добре жить, є все своє, але треба працювати і рано вставати. Так що погнали далі. Зранку добре так прохолодно. Ну, але витяжки працюють, працюють цілодобово. Ну і наші бройлера виросли. Коли зайнятий, там працюєш зранку до вечора, де зайнятий якимись проблемами, моментами життєвими, то воно якось і бистренько це все діло і виростає. Так що Леся Петрівна повернулася, от, можна сказати, з відпочинку. Ну, відпочинок був більше у дівчат, чим у Лесі Петрівни, їздили до тітки Марії. Ну, то таке, скоро школа.
Трошки відоділися і знову робочі будні. У Петровни саме більше нагрузки, тому що вона рано встає і пізно лягає, тому що в неї, ну чомусь так як у кожної жінки, і домашні хлопоти, і діти, все чомусь на плечах дружини. Так що зараз допомагає Надія Анатоліївна і Фатімка. Прийшла, зранку вони, мабуть, там з 5 часов ранку різали курей, мене не будили. Тобто вони самі це все діло роблять. Якщо вийде, зараз буду відкривати там автоклав тушонку і, можливо, зважимо, порівняємо з моїми глядачами і підписниками, яка вага у вас бройлера, чи стабільно і у вас так само, чи десь є якісь моменти. Може в когось краще, може в когось відстають. Тобто ж тут багато факторів. І витяжки, ну, в основному в літній період це вентиляція. Тому що якщо погана вентиляція, погано їдять, погано п'ють, соответственно, буде і погано. Сидимо ми на глибокій підстілки, не підстеляємо, не вичищаємо, періодично там підтрушуємо під поїлками. Все, до забою. Забили, вичистили, помили, побілили, продезінфікували, наступна партія. Все, друзі, рухаємося далі. Роботи чимало, погнали. Що ви, жуліки, а? Жулік, мої жулік. Ну що, друзі, прибули ми до Лесі Петрівни на її камбуз. Команда у мене була яка ще бігеньки розкрутити автоклав, виставити тушонку. І хотів би показати, зважити, розпочався у нас забій бройлера. Сьогодні у нас вже, ну, виходить, 31 день, як він у нас знаходиться, тому що ми купували його 21 числа. Якщо взяти включно, ну, неважно. Тобто місяць у нас 20 днів він був там, на 21 ми його забирали, тобто 50 хай один день, от 51 день це є норма. Я вже говорив неодноразово, що в домашніх умовах можна самому робити комбікорм і вирощувати бройлера і мати на цьому якийсь, так сказати, якусь підтримку для утримання своєї родини, а також на даний момент для підтримки Збройних сил України. Тому що якщо ми працюємо, ми можемо щось від себе відщипнути і щось віддати. Ну, якось так. Так що бігеньки зараз розкручу автоклав. Тушонка у нас як завжди. Хтось говорить, що це погано чи добре, не знаю, по тушонки ми робимо завжди по-свіжому. Тобто вчора зарізали порося і вчора ми вже заложили по-свіжому, Леся Петрівна це все діло посолила. Нічого лишнього не використовуємо, тільки сіль. От. Раніше використовували, не знаю, там лаврушку не використовуємо, кажуть перець. Тільки раніше використовували перець одну горошинку на баночку півлітрову, а на сьогоднішній день використовує вона якось, ну, мелений. Тобто не знаю, я туди сильно не вникаю, моя задача маленька, попорав свиней, Передівся. Зараз собираюся їхати до товариша копати картоплю. І у мене є така задача розкрутити автоклав, виставити тушоночку по бистрячку. І Леся Петрівна, воно вже баночки наготовлені. О, я не знаю, чи ще буде одна партія, чи це підготовлення на наступний раз, тому що в четвер ми будемо знову різати кабанчика. О, тому що є трохи роботи і треба трошечки підтягнути це все діло. О, так, а де ж мені знайти якусь ще одну тряпочку? Це, воно ж як немає жінки, то як ото як без рук. Так що такі у нас справи. О, вчора мені дідусь там, є у мене хороший дідусь. <laughs> Як там кажуть, воно вертається сторицею, колись трішечки підсобив, то вони тепер з бабушкою мені малину, оце вже скільки мені тої малини вже з дівчатами передали, що капець. Так що, друзі, зараз виставляю баночки, поки поставлю на паузу. Так що, друзі, тушонку я витягнув, ну, щоб не знімати, не тратити время, наш <coughs> автоклав Ніколь Нерш. Зараз її переложу, у нас є такий холодильник водяний туди, але на даний момент зараз з вами зважимо наших курок. О, а те що, я не включив чи що? Все, включив. Так, нолики у нас є. Є такі у нас вже пофасовані, що ми маємо 2 955. І які там ціни, в кого там, в кого 100 рублів, гривнів, в кого там, не знаю, там даром. Ну, у нас 130 вже, не знаю, на протязі, мабуть, місяців 5-6. Так що 202 955, ну, 3-кілограмова курка, грубо говоря, 384 гривні. Тобто, хто вміє рахувати, вже неодноразово ми це все діло з вами считали. Ну, теж трьошечка, 400 гривень. Ще одна. Ну, це взагалі здоровий. 3 860. Ну, це петушок. Тобто є курочки, є петушки. Тобто, ну, це на 500 гривень. Взяв три штуки, які були з краєчку. Раз, зважу. Ну, середня по-любому буде там 3 з лишнім. Десь, якщо взяти на круг, там 10 курок, я думаю, що в середньому десь 3 300 вже буде на сьогоднішній день. Так що все нормально. Падіжа в нас було та останні дні, коли була активна жара, відкинулося два, полетіли на радугу. Ну таке, війни без убитих не буває. Так що рухаємося далі. Ще є в мене одна, ще посилка до мене прийшла. Ну що, друзі, бігенько все діло те порозносив. Курей теж розніс, щоб, ну, одні до холодильник, вони в нас знаходяться в водяному холодильнику. Для тих, хто там пише, а чого не було рецепта, тільки там пишуть по кацапськи. В основному кацапи питають. Тому що в мене канал не такий непознавательний, аби ж він Мотиваційний. Так що, друзі, прийшла посилка до мене від Сергія Васильовича Стрілецького. От, він також безпосередньо завжди підтримує хлопців, тому що, дякуючи нашим Збройним силам, визволили його територію, яка була окупована. Хто не знає, хто такий Сергій Васильович, це суперукраїнський блогер, який був в окупації, і з першого дня окупації він розпочав розмовляти українською мовою. Він з Херсона. На даний момент він живе в Підуманні і прислав мені ось цю посилку, сказав це передати хлопцям, як буду їхати на схід. Тобто цілу коробку печива. Васильович, все передам. Ну і ще тут десь він казав, приникав трошечки допомоги, сказав долучити до автомобіля. Так, ще щось там є знизу. Так, це печення хлопцям. Гроші сховав у посилочку, ми сховаємо в карман. От, і це у нас, це я так поняв, не знаю, що тут, а сухофрукти, мабуть. Да, тобто це все буде хлопцям. Тобто, Васильович, я сразу назад все складаю і тільки буду їхати, передам від сім'ї Стрілецьких підгончик для хлопців. Так що дякую тобі, дякую Валюшці, дякую вашій родині. Дякую за те, що не стоїте в стороні. І на сьогоднішній день вже все-таки є блогерів більше є, які все-таки розуміють, що наша бездіяльність це хуже, ніж якась діяльність. Тому що боятися в ліс не ходить, а в ліс не підете, грибів не насобираєте. Тобто, що буде? А що буде? Хлопці віддають своє життя заради кожного нашого дня, а ми не можемо організувати якийсь збір для того чи іншого підрозділу. Таке ж відчуття, що ми для себе це збираємо. Так що я вже говорив, беріть на себе відповідальність, не будьте байдужими, тому що за нас ніхто робити нашу роботу не буде і за нашу незалежність також воювати ніхто не буде інший. Тільки наша нація. Да, є моменти там зв'язані, там, сказати, з царьками, тому що вони не воюють, а воює в основному. Ні, є різні люди, так що не будемо на цю тематику, рухаємося далі. Так що з миру по нитці Путіна петля. Сергій Васильович, сім'я Стрілецьких, дякую за підтримку. Зараз завожу тракторця і печемо до мого товариша. Ось така ще малинка, не знаю, Леся Петрівна її там на блендері якось перебиває, щось там робить. Ну то вже таке, то 13 питання. Ну що, друзі, завели нашу куботу, перевірили масло, перевірили антифріз. Вчора поміняли ми цю трубочку, у нас вона вийшла з ладу. Поїхали, підібрали. Ну тут таке коліно, вже воно зроблено з двох частин. Це ще не я міняв, це ще до мене міняли. Тобто працює. Солярки залили.
Копалку опустили. Зараз печемо до мого товариша. Так що, погнали. Чому печемо? Тому що копали там Андрюха, той, що мені зерно привозив. І на даний момент і він, і брат його в Збройних силах України, і немає кому викопати картоплю. У них теж маленький тракторець, вони тут садили людям. І... Оу! Я тебе не чую! Що це ти мені принес?
Подкормка, це давление.
А? А, я понял, спасибо.
Все, пока.
Так водичку забери. Ти сьогодні домашня, да? Все, друзі, погнали. Надюха не хоче. Сьогодні погодка хороша, да? Якраз поїдемо бур'ян після обіду рвати. Да? Що ти, сосед, привіт? Що, коли копаємо? В п'ятницю вечором? Хорошо, постараюсь. А що це за вихідний серед неділі, я не понял. Ого! Я понял. Все, погнав я, давай. Так що, друзі, почему? Подписчик воно Пилип приїхав, теж постояв машинку до мене. Зустрів очка. В п'ятницю викопаємо йому картоплю, якщо дощу не буде. Ну, а там викопаємо і собі, він в отпуску. Так що так. Так що городами, городами, та й доїдемо. Вітер капець, збило в мене картузика мого. Прийшлося пришвартуватися. Так що, друзі, доїжджаємо до Сереги. Летить.
Сьогодні без оператора. Серега не схотів згрібати бадилля. Експериментуємо з бадиллям. Ну, в принципі, викопує. Те, що ще зранку бадилля просто отсиріло, щоб воно пізніше, воно було б сухіше і ламало.
Я так курдяти.
Але нормально, нормально. Я думаю, ну вже приїхав, то будемо копати. Трактор, я, Серега. Помаленьку. Ну так трошки, звісно. А так нормально.
А ти що, дома і бадилля спати?
А? Да, я все.
А?
Ну, мені тоді легше. Це був в тебе поекспериментую, да й не буду тепер. Воно тут на транспортері, то можна було б і не цього. Ну так, субота, он Серега в роботі. Друзі, <laughs> отакий відосик. Кубота, Серий, я. Кубота сам по собі, Серий сам по собі, і я сам по собі. Так що, друзі, на цьому все. Буду копати картоплю далі, Надюха не схотіла. Ще сьогодні багато-багато справ, хочемо поїхати на город, теж підготуватися. Так що на цьому все. Підтримуйте один одного, об'єднуйтеся. Разом до перемоги. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра.